Мене хтось чує? Так, це солдат Стасюк, Р В П сто одинадцятого бату. Під Кремінною. Завалений бліндаж, їжі нема. Ідуть бої? Ви серйозно? Вони йдуть прямо наді мною.
Переход на запасную частоту.
Я помщусь, я обіцяю. Я просто йобнусь тут один. Не всі загинули, я живий. Я живий. Я живий! Ви найкраще, що було в моєму житті.
Holding my head again, making my way through crowded thoughts.
Мене хтось чує.
Sometimes it's hard to get out.
Ти одружений? Не одружений ти. Обручки немає.
Broke my heart in the dark.
А сім'я – це єдине, за що варто жити.
I was just trying to feel something, falling asleep to the sound of it.
Я повернусь до вас.
Yeah, I can save myself.